З кінця лютого триває ремонт у центральній міській бібліотеці Ірпеня. Читачі гортають сторінки історії в передчутті семидесятилітнього ювілею улюбленої бібліотеки. До речі, це вже третє приміщення, в якому вона оселилася за роки свого існування.
У вісімдесят третьому році ми вселилися в це приміщення в центрі міста. Але, на жаль, вже пройшло тридцять два роки. Приміщення вже потребувало дійсно капітального ремонту. Ну і ми раді, що сьогодні так бурно розвивається наше місто Ірпінь, наводиться порядок і краса у всьому місті, в багатьох установах. Ми раді, що ми ввійшли до того списку, нас включили в перелік тих закладів, які необхідно відремонтувати.
Окрім здійснення повного капітального ремонту, в бібліотеці планується відкрити літературну кав'ярню.
Ми знаходимося в центрі і є інформаційно-дозвіллєвим центром міста, куди люди ходять, залюбки ходять. І тому ми будемо раді, що тепер бібліотека стане дійсно однією з кращих, я думаю, і в області, а можливо і в Україні, коли здійсняться те, що ми все заплануємо при відкритті. Я думаю, що все це буде гарно, це нам додає оптимізму.
А доки читачі тішаться улюбленою літературою та майстер-класами з малювання та інших видів мистецтва.
Їм подобається. А подобається чому? Тому що, е, знаєте, як подобається там такий теж, як майстер-класи роблять. Оце вишивають, малюють, правда, вони вимазуються потім всі. Ну, нормально.
Ви часто ходите до бібліотеки?
Да.
Що тут цікавого?
Не знаю.
Ні, ні, ну ти ж.
А чому ходите?
Рисовать.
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 І все, а читати?
Да.
Да.
Тобі подобаються паперові книжки чи електронні?
Э, электор. Электронный.
А чому електронні?
Вот нравится, потому что не знаю.
Треба читати взагалі?
Да.
Навіщо?
Чтобы быть, чтобы умным стать.
А скільки треба прочитати книжок, щоб стати умним?
девяносто.
Вистачить?
Да.
Не пропустіть! У вересні відкриття оновленої центральної бібліотеки. Читайте більше книжок, тренуйте мозок і будьте розумними людьми.